Добрий день, шановне панство. З Днем Незалежності, 33-м Днем Незалежності України. І зараз я буду зважувати, покажу вам свої нутрії. В принципі, самці. Так, ось маємо самці. Тут є три самця від жовтого, то діти жовтого самця. Народилися вони 24 лютого, сьогодні 24 серпня. І моїм самцям є рівно сьогодні 6 місяців. Ну, хочеш, не хочеш, а 6 місяців то такий термін тестування звірів. І я зараз візьму помаленьку їх і буду важити, і перекину в іншу клітку. Ну, щоб в мене тут кліток є повно вільних. Я там підготував на ще одну клітку і будемо дивитися, як вони набрали вагу і яке насіння було в жовтого самця. Далі. Дивіться. Тут у нас по нулях. І так, попався мені перший стандартний з вагою 5800. Другий у нас є трошки більший. І ми маємо 5900. Ой, 7900. Ну що, шановне панство, бачите, маємо в 6 місяців. Ось цей самець має 7 кг 800. І два я поселив тут рядом, відкривати вже їх не буду. І вони будуть йти на м'ясо. Ось цього, що має 7 кілограмів. Зараз, зараз, бо мені отак. От, того, що має 7 кілограмів, він буде йти мені на плем'я, там звільняться самки, я його буду парувати. Взяв окремо його по тій причині, що я його не буду годувати по максимуму, а тих два самця місяць часу ще, я буду їх по максимуму годувати, щоб вони набрали до 7 кілограмів. А якщо хтось хоче, може приїде і купить, то вже таке. Місяць часу ще є. Далі. Ну, той виглядав самець такий, дуже такий великий на вигляд був. Жовтий, я не думав, що він має поза 6 кілограмів, плюс я його не міг зважити, він мені 2-4 рази вискакував з вагів, і я його ловив. Ну, але той жовтий має 6200 і стандартний 6800. На 6 місяців то є нормальна вага. Бачите, самець, маючи, батько їхній маючи 15 кілограмів, але темпи росту дітей його, самців, є трохи різні. Ну, різні по двом причинам. По одній причині, що завжди з виводку по-різному ростуть нутрії, і більша нутрія. По другій причині, я їм вже, напевно, після 4 місяців, до 4 я годував по максимуму, а після 4 місяців я вже по максимуму не годував, я годував по мінімуму. Бо я колись так, дивіться, отой самець, наприклад, має 8 кілограмів, припустимо, і я йому давав, наприклад, на 8 кілограмів 30 грам в сутки гранули давав. Колись. А тепер я їм, треба буде зважити, скільки зараз я зважу, скільки я їм давав, розкажу вам. Ну, наприклад, на двох самців я давав приблизно, зараз вам скажу, десь 500 грам в сутки. То є дуже мало, оскільки один лише той самець повинен з'їдати біля 200, 240 грам гранули. 7-кілограмовий самець має з'їдати 210 грам гранули. Тобто вони мали 650 грам утримувати, я давав 500 грам, плюс яблук багато давав, трошки трави давав. Ну і кукурудзу. Кукурудзу, стебла кукурудзи маю, і їм теж даю зелені стебла. Ну, такі, вони вже не є настільки зелені, ну, але я їм теж то даю. Чому обмежене харчування було? Не хочу я, щоб повторялося, як з їхнім батьком. Я теж їхнього батька годував по максимуму. Він зажирів. Ну, не знаю, чи він зажирів, чи самки, з якими, самочки, з якими він були, зажиріли. Ну, погане було запліднення самок. Друга сім'я їхнього батька теж не є дуже-дуже добре щодо запліднення. Щодо запліднення. Так що, може, та причина.
Тепер будуть сам, той буде на пониженому харчуванні. Я не, ну як, він буде мати, але не буде максимум мати харчування. І він має мені так приблизно 800 ще додати, оскільки перспективи росту ось цього самця, що має 7800 на 6 місяців, є досить високі, але буду так годувати, щоб він по 600-800 грам набирав, не по кілограму, а трохи менше, бо він все рівно буде знов на дієту його посадити, щоб мало давати їсти і щоб він не ріс, ну не знаю. Ну, бо ще з півроку, як мінімум, він буде сам сидіти, аж тоді піде в того. Після року піде на роботу. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.